Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову у горах. Ой, такий дощик йшов. Прийшлось десь годинку в машині були. Перечекали. Ось. Машину оставили тут. Це вже все. Приїхали ми оттуда. Тут вже йде річка, тупік. Ну, далі дороги нема. Ну що, друзі, подивимося, чим нас порадує лісок, що ми сьогодні знайдемо. Ну, а вас, як завжди, приглашаємо на лісну прогулянку. Айда! Сьогодні туман, ну, потрошки розсіюється. Отам гори і зліва, і справа. Проміж ними є така тропка, але тут ми на машині вже не проїдемо. От. Переберемось через річку та підемо пішочком, глянемо, що там є по грибочкам. Давай мій кошик. Опа. Так. О.
Я за тебе потримаю.
Тримайся. О! Та ти ж тримайся та за плечо, а не за поліетилен цей.
Та я вже поїхала. То в мене вже ноги поїхали.
<laughs> Та вон він уже.
А де Жека вже?
Чекає вже на тому березі. О, о. Давай, давай. <laughs>
Маленька жабка.
Ні, ну тут ми точно на машині не проїхали би. Ха. Аж цікаво, да? Знайдемо щось сьогодні, ні?
Дякуємо Саші за те, що вона підказала нам це місце. Ну, подивимося, що ми знайдемо.
Ну.
Вона багато знайшла, то ми також хочемо знайти.
<laughs> Сподіваюсь. Друзі, тільки зайшли в ліс. Бачите, перша лисичка є. Ось так от. О, яка.
Гарно?
Ну,
Ну, подивимося.
підемо далі. Думаю, що знайдемо сьогодні. І вам що буде показати. О. Ох, і містечки, да?
Ага.
Дуже гарно. Красиво так. Поки що одна привітальна лисичка і все. Ми хочемо чуть далі піти. І десь он там от підемо в ліс.
Дощика майже нема, то ми дощовики зняли, бо в них о, мокрі всі. Підіймаємося ми, друзі, від цієї річці. Давай, Ришка, наверное, от тут, да? І ми бачимо першу групку лисичок. Ось вона. Такі гарнюсінькі. Ого, лісищі. О, як смотри. Глянь, яка краса. Оба.
Ну да.
І ще одна. Оба. Ріж, ось сюди. Давай, підіймаємося. Тяжкий такий підйом. Но нам ще трошки залишилось. Опа! Залишилось буквально, друзі, 15 метрів. А ну, покеш, що там в тебе за лисичка? Та ні, в кошику. Ага, теж гарно. Ну давай, підіймаємося. Ми, звісно, не впевнені, що це те саме місце. Може, ми не туди зайшли, але ж погуляємо, походимо. О, давай сюди. Фу. Зібралися. То капець, да? Такий склон. Туман пошел. Ага, испаряется. Влага. Ну, дощик трошки є, да. Ну, такий собі. Фу. Всі мокрющі. О. Високо вже забрались. Що, 5 хвилин перерва, підемо далі. Нам ще підійматися. Обережно, слизько. Лисичка, говорю, вот вже пошла. Давай руку. Опа! Смотри. Вон лисичка. Вон лисичка.
Ага.
Давай.
Ось перед собою.
Ага. Фу, це ми, друзі, вже у ліс заходимо. О! Смотрите, яка гарнюсенька. О, так, так. Іриш, ти глянь.
Ага.
Смотри, які. Фу. Да, такий трудовий підйом. О, но награда є. Ось такі, бачите, вон вони далі йдуть. Фу, мокрі всі.
І от дощика, і от підйома. О, ручьем все. Фу. Ну що, сподіваюсь, недаремно підіймались сюди. Фу. Ось два підростка молоденьких. Но ми не їх шукаємо. Так. Ріжка з собакинами тут залишилось шукати грибочки. А я в розвідку вон туди, вверх, щоб їх не тягнути сюди. Даремно. Сходжу сам. Перевірю все. А потім за ними піду. Якщо там щось буде. Якщо нічого не буде, то спущусь до них і походимо там, пошукаємо. О, бачите, на землі одні каміння. Грибочків поки що нема. Так. Дуже багато каміння. Навряд чи тут будуть рости грибочки. Так. Ну що в тебе тут?
Та одну ще там палку.
Ще одну лисичку. Ну що, Гріш, по-перше, там каміння слизьке. Я тут два рази гепнувся. А по-друге, там грибочків нема. Немає сенсу нам усім туди йти. Фу. Ну давай зараз подумаємо, давай, може, трошки туди підемо, глянемо, що там. Що ж таке, може ми все ж не туди зайшли. От ще лисичка під листиками ховається. Ось бачите, така полянка. Ще?
Ага.
О.
А ось щось зрізане, бачиш.
Ага.
Лисичка.
Більба змерз у нас. Хоча сьогодні скільки? 17 градусів, так? 17 градусів, но дощик.
Намок.
Де він намок, да, і он аж труситься весь. Так. Ну що, Будемо ми на цьому рівні. Не будемо підійматися туди вгору. На цьому рівні пошукаємо грибочки. Не знайдемо, то не знайдемо. Бо туди вверх, ну, дуже там крутий склони, камінюк багато. Та й грибочків немає. Щоб були грибочки, то можна було б піднятися туди. Ну що, друзі, в общем, Ірішка пішла по верху, а я ось тут по склону гляну. Нічого, Іріш. Поки що нічого. Немає сенсу сюди спускатися вам з собаками. Ліворуч від цієї лісної дорожки нічого нема. Ірішка там і йде, а я вправо пішов. Ох, які дерева здоровенні. Осіна чи що це? Да, тут теж пусто. Поки що нічого нема тут. Жодного грибочка. Ні поганки, ні нічого. Думали з Ірішкою, все ж таки не туди ми пішли. Ну от. У нас є телефон Саші, яка підсказала нам, куди їхати. Ну тут нема зв'язку. Думали подзвонити їй. Уточніть. Тут ми чи не тут. Так. Та, Іриша, був би зв'язок, да? То уточнили би. Може ми зовсім в другому, ну не зовсім, ми десь тут поруч, но. О, якісь грибочки.
Ліс великий. Можливо, ми не туди пішли. Що за знахідка у тебе там? А, не знаю, що це таке. А ну. А, похож на подорожник, тільки цвіт якийсь у нього. А може щось з цих сімейства груздьових. Ось червона сироєга. Пошуки продовжуються. <laughs> Да.
Тяжкі якісь пошуки.
Ну, ми ж цих місць не знаємо. Тому і тяжкі. Може, ми десь поруч ходимо. О, зелена сироїжка. А ну чекай, Арішка. Пару лисичок. Ну, невеличких, але є. Може, ми на вірному путі, а? А ну-ка. Ну, дві маленьких зовсім, а одну візьмемо. Ліворуч. Річка шумить. Бо може по цих склонах і походимо вздовж річки. Може, тут щось знайдемо. Обережно, слизько. Ось на такі гілочки старі наступаєш, вони гепнуться можна. Це що таке? Опа! Їжовік. <laughs> Думав, лисичка. Ладно, обережно тримайся. Чутка ближче до річки підійдемо. А вон, бачу, напевно, лисички.
Ні?
Не знаю, зараз гляну. Обережно. Ось тут, може, по склонах пошукати. Погано, що сьогодні дощик і дуже слизько для такого збору грибів по таких склонах. Напевно, дощик зовсім перестав.
Та, друзі, спустились ми туди, звідки починався наш грибний похід. Напевно, ми трошки заплутали і не туди зайшли. Повторюсь, зв'язку нема і не можемо спросити. Так.
Це таке коріння таке файне.
Да, коріння таке. Ага. Ну, таке коріння. Так, обережно ріж. Зараз підемо донизу і спробуємо акуратно. Чи вправо, чи вліво піти. Може, раз уж заїхали сюди, то ще одну спробу зробимо. Зазвичай лисички ось так от вздовж річці. Мох є. Все для них є.
Лисички нема.
Лисички нема, да. Тут для лисички дуже гарно, але ж її нема. Бачите, праворуч теж мох є. Дійшли ми до низу. Ріжка там ліворуч пішла. Я тут справа ходжу. Хоч би одну лисичку знайти, щоб розуміти, що вона тут є. Нічого немає, Ріж. Друзі, пішов в розвідку, Ріжку оставив внизу. О. Ні кошик не взяв, ні камеру не взяв. Ну, телефон був зі мною. Смотрите, що я знайшов. Спускатися дуже далеко. Ну от. Зараз покажу. Ой-ой-ой, така знахідка. І все внизу. Бачите? Ось. Таких два гарних красноголовця. Там дуже високо, звісно, тяжко буде підійматися, но бачиш, які красені, а? О! Супер!
Да, то.
Ух ти!
От така, друзі, знахідка там. Не знаю, ну ми, напевно, туди всі не підемо, не знаю, дуже тяжко буде. Там є обход, може якось обійти це все. Ну, зараз подумаємо. Ну, в общем, друзі, ризикнули ми. Фу, і піднялися вдвоєм. Очень крутий склон. Тут ось бачите. На камеру так не буде видно. Но повірте на слово. Фу. Ось, друзі, це місце, де я їх знайшов. Отаких от два красення. Сподіваюся, недаремно сюди річку потащив, собакенов. А у нас других варіантів нема. Ходимо, шукаємо. Раз уж сюди заїхали, дуже далечко. Дорога погана. Друзі, там пошукали хвилин 10, нічого не знайшли. Вийшли опять на цю дорогу. І смотрите, бачите, один. Ну по цій дорогі машини не їздять. Другий. Бачите, третій. Пам'ятаєте, був ролик десь тиждень тому, да, Іриш?
Ага.
Також три таких красавця.
Таких самих красних.
Ну, отак от в рядочок.
Червоних, таких самих червоних.
Таких самих червоних, так. Да. Да, друзі, ну, все ж таки, думаю, не даремно сюди. О, підняв своїх. Бачите, які красені. О, ще один. І третій. Така трійка. О, клас. Потім почищу. Ну що, підіймаємося далі. Друзі, ну це виходить нехожене місце. Щоб так грибочки росли. Бачите, ну їх не побачите це. Ой, яка краса. О. Ну, підемо далі. Думаю, щось знайдемо. А вон, біля лівої ноги. То не лисичка? Ні. О. Починають попадатися лисички. Поки що поодиноко.
Заходимо від дороги вправо, вліво. Шукаємо. І ось бачите, напевно, підосичника. Ну, так, друзі. Смотрите, який гарний. О, от так так. Червоноголовик. Ой, який, да? А от біля нього, ну це старий вже, бачите. Вже капликами. А у тебе що, ти де? А. Не знаю, що буде далі. Сподіваюсь, щось ще знайдемо. Це ж треба стільки пройти, да, Гріш? Це ж треба стільки пройти. В таку гору подималися в начале походу. Ну, в общем, друзі, походили ми ще з півгодинки, знайшли такий підберезник, пару підосичників, лисичок трохи. І все. Ми сьогодні тут цілий день провели. І вже потихоньку я бачу, що починає смеркатися. А ми далечко зайшли, нам ще десь кілометра два назад шльопати. А це ж по таким горам. Так що будемо, напевно, ми розвертатися та йти в обратному напрямку. Ого. Уявляєш, яка течія тут була, да? По весні. О. Все, що залишилось від річки, така маленька, бачите. А оце все було, я представляю. Вода йшла. Це вже ми, друзі, на підході до лісної тропки. Та по неї ще десь метрів з 500. І ми вже біля машини. Гарні місця. Ну, дуже жалко, що багато грибів, як ми планували, сьогодні не знайшли. Ну що, друзі, дійшли ми до машини. Хоча грибочка сьогодні небагато зібрали. Але ж нам дуже подобаються такі розвідки по незнайомим нам місцям. Втомилися, але ж задоволення отримали. Ось наші сьогоднішні знахідки, трошки лисички, підберезник один і підосичники. Небагато, але ж приємно. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Всім пока.